Дітки, погляньте на малюнок і скажіть, яка зима? Так, зима сніжна, холодна, біла, блискуча. А які дерева взимку? Так, дерева взимку голі, сумні, сплячі. Дітки, а погляньте, хто це заховався за кучугурою снігу? Та це, мабуть, зайчик з нами грається в хованки. Зайчику, ми до тебе в гості завітали, а ти ховаєшся. Я від лисички ховаюся. Вона голодна ходить, шукає здобич. Дітки, давайте допоможемо зайчику заховатися за деревами. Їх у лісі дуже багато. Давайте подумаємо, за яким деревом краще заховати зайчика. Який стовбур у берізки? Правильно, тонкий. А який стовбур у ялинки? Також тонкий. Який стовбур у дуба? Так, у дуба товстий стовбур. Чи однаковий стовбур у ялинки і дуба? Ні, у ялинки стовбур тонкий, а у дуба товстий. А чи однаковий стовбур в берізки і дуба? Ні, не однаковий. У берізки стовбур тонкий, а у дуба товстий. У якого дерева стовбур товстіший? У берізки чи в дуба? Правильно, в дуба товстіший стовбур. А у яких дерев стовбур однаковий? Правильно, у берізки і ялини стовбури однакові. За яким деревом краще заховати зайчика? Правильно, за дубом, адже він має найтовстіший стовбур. Дітки, в лісі заховалося багато звірят. Давайте відшукаємо їх. Правильно, зайчик заховався під кущем, білочка на гілці дерева, лисичка біля дерева, їжачок на пеньочку, а ведмедик за ялинкою. А де зараз заховалися звірята?
Правильно, ведмедик залишився за ялинкою, білочка на пеньочку, зайчик під ялинкою, їжачок під кущем, а лисичка під деревом. А тепер де заховалися звірята? Зайчик заховався за кучугурою снігу, білочка на гілочці дерева, їжачок на пеньочку, ведмедик за ялинкою, а лисичка за кущем. Де ж цього разу заховалися звірята? Так, ведмедик заховався під ялинкою, зайчик на пеньочку, лисичка заховалась за деревом, білочка на гілці дерева, а їжачок за кущем. Ох і веселі лісові хованки влаштували звірята. А тепер пропоную вам погратися зі снігурем і синицею. Снігур хоче сісти не на високу ялинку, синиця хоче сісти не на низьку ялинку. Яка ялинка висока, а яка низька? Правильно, та ялинка, яка ліворуч, висока, та яка праворуч, низька. То на які ж ялинки сіли птахи? Якщо відомо, що снігур сів не на високу ялинку, а синиця сіла не на низьку ялинку. Подумайте. Правильно, снігур сів на низьку ялинку, а синиця сіла на високу ялинку. Весело в лісі, але пора повертатися додому. Але щоб повернутися, потрібно порахувати зворотною лічбою. Рахуємо разом. 5, 4, 3, 2, 1. Ось ми й повернулися додому. Як чудово, що ви впоралися з усіма завданнями. Ви молодці!